Якщо ви не маєте стаж, ви не хочете працювати до останнього подиху, ви не хочете бідності і виживання в свої шістдесят, значить слухайте уважно. Державна солідарна пенсійна система перебуває в величезній кризі. Проблема номер один. Старіння населення, дефіцит бюджету, українці не сплачують податки і в результаті мізерна пенсія. Зараз дев'яносто три відсотки пенсіонерів опинились в бідності. Що з цим робити тобі? Перше, усвідомити цю проблему в тридцять, в сорок, в п'ятдесят, адже потім буде пізно. Друге, почати створювати свій власний фінансовий пенсійний резерв, де детально тобі поясню, весь цивілізований світ накопичує сам собі, робить приватну пенсію. І третє, обов'язково долучайся в мій телеграм, я тобі детально розкажу інформацію, як ти можеш зробити собі приватну пенсію двадцять-тридцять тисяч на місяць. Посилання лишила в профілі. Пиши слово «цікаво», пиши слово «пенсія», і я з тобою зв'яжусь, можеш залишити одразу свій контакт, і я тобі подзвоню. Вся інформація безкоштовна. Долучайся в телеграм. Давайте разом робити собі щасливе забезпечене майбутнє. Держава про тебе не подбає.